Так, сьогодні поробили майже все. Це вже після обід. Вирішили з жінкою піти на рибалку. Сьогодні,
Ми ж підгодували там своє містечко.
да, я вчора ходив, підгодував, а сьогодні вирішили так, що я буду оператором, а жінка рибаком. Ну, подивимося,
А вдруг у мене зірветься, ти мене будеш лаяти.
що це я лаятиму. Це риба, це діло таке. Вона в кого завгодно може зірватися. Так що подивимося, який вона рибак.
А що, риба не дивиться, хто лове? Їй, їй без разниці.
Ні, мабуть, не дивиться. Скоріше за все. А,
Головне, щоб наживка була на крючкові, а?
да, а як кажуть, везе всіда новічкам і дурачкам.
А.
Так що подивимося.
<laughs> У мене десь дві вудочки.
Що? Вони, вони легкі дуже, так що ти не дуже замахуйся.
А, ну я, я не новачок, наді... Чи то...
А, ти не новачок?
Я новачок, надіюсь, я неправильно сказала.
А, ти новачок? Ага, ну ти якось оприділись, хто ти.
Новачок.
Ну ладно, підемо, тоді вже на, на...
Ну, новачок, я вже оприділилась.
Ага, ну тоді вже на річці зніму. Так, ну ми майже прийшли, ось уже на річці ми. Ну це ще ось тут така. Та колись тут і дорога була. А це таке воно трохи заросло, от хтось дерева тут рязки багато, да.
Рязку, дивись, скільки це вутят можна годувати.
Да.
Дивись, запустити вутят, боже, вони як з води ростимуть.
Це точно.
Вони ж люблять таку ряс.
Вутята. Це де є рязка, там є й карась. Я так замітив. Він харчується рязкою карась, так що це таке. Якась птичка там.
А її тут по всій річці багато.
Да, тут по всій річці багато. Ну і карасів тут хватає. Не те, що там дуже багато. І треба міста знати. Це. А ми такі хлопці, ми рибні місця не виказуємо. Так що хтось там писав, а де це, де це воно є. А зараз отак ми вам і розказали, де це.
Ні грибні, ні ті люди не розказують.
Ага, ні грибні.
Ні грибні, ні рибальські.
Не, да. Ну, місця у нас непогані. Щось вітер задув. Так. Ось отаке от. Ну, На тій стороні у нас ліс, а з тієї сторони там з іншої дачі. Ну, на дачах там вже і людей, і дачі порозбирали, вже нікого нема. Так. Ну, далі живуть люди, а тут близько нема. Так, ну що, сядемо на нашому місці, отут, чи підемо далі туди?
Та не знаю, давай, може, тут же попробуємо.
От. Ну, давай тут попробуємо.
Ловилося ж тоді.
Да.
Хоч це вже давненько й було, ну, попробуємо тут.
Да. Ну, давай попробуємо.
Подивимось, а тоді підемо туди далі.
Добре. Все, я тоді закину вудочки, включу.
Що ти там влаштуєшся?
Та влаштуюся, закину одну вудочку, тоді другу.
Нанизав вже черв'ячка, да?
Ну, не знаю.
Хай. Попробуємо тут.
Так, ну одну закинув вудочку зараз.
Черв'ячка не забув нанизати?
Ні, не забув.
Ну. Ой, сьогодні припікає, так жарко, вітру немає. Ну, як так?
Да.
Прямо
Сьогодні дуже гарно.
погодка хороша.
Гарна погода.
Ну, надіємося, що буде клювати.
А. Та, воно покаже.
Нам, нам і просто на річці побути, постояти, да?
Ага.
Чи клюватиме, чи ні.
Ну, видно буде.
Ми. Головне, що на природі.
Ти ж дивись, це ти будеш сьогодні витягати.
Вона.
Я тобі, тобі ж хотілося половити, так що о,
А. Ну, я ж колись ловила.
ловили, я ж нічого не кажу.
Давно це, правда, було, ну.
Ну, ловили все одно.
Воно як ловиться, так ловиться, як не ловиться.
О.
Головне не прогавити, коли клює. Да?
Та, тут як потягне, так і тягне.
<laughs> Як почне тягнути, щоб він мене в оце болото не затіг.
От.
Ось, бачиш, яке тут.
Так, ну добре. Так, закинув я другу вудочку.
Ти недалеко так друг від друга, а?
Ну що, а, от, оце все вітром потягнуло. Так, ну, сидимо. Он зак...
Та вже й довгенько сидимо.
Ну, довгенько, а куди нам спішити?
Ну, я нічого не кажу, що нам не, не спішити.
Ну, ще не клювало, а там трошки подьоргало, ну, витяг не було нічого.
Посидим ще. Деньок хороший. <clears throat> Вода трохи погано, що чистіша стала. Як каламутніша вода, то краще воно, воно риба не так бачить.
Та вона, бачиш, як така ря- рязка плаває.
Ага. Ну, будемо ще сидіти.
Встань, а то сира земля, куди ти сів?
А, підожди, надо... Це не клює, то що я подсаку не розкрив. Зараз подсаку роз... розкладу.
Вставай, а то одне місце простудиш.
Встану.
Земля сира. Між прочим, ночі нуль градусів було ще.
Ну, то ж ночі.
Ну так земля ж не прогрілася ще й.
О,
Те. Угу. Так що хай твій сачок жде.
тепер можна вже. Вон, дивись, ракушок он наловив, де.
Ага.
Це ще з прошлого разу он. І не бачив даже.
Да. Угу. Диви, які тут.
Так вони живі чи не живі? Ні, мертві.
Та хто зна.
Та пусті, легенькі.
Пусті? А.
Та ні, ось жива ось оця. Вон всередині аж.
А.
А ця мертва, ну хай.
Ну, кидай їх. Хай, може, оживуть, ага.
Хай далі живуть. А.
Ну. Хай далі оживуть. І ліс тихий. Ніде нічого не шелохнеться. Да?
Так.
І водичка єлі-єлі пливе, он та рязка.
Так вона непонятна, вона.
Так воно непонятно, куди пливе, да? Та ні.
Ні, ну, отак як вона є.
Що? Проти течії пливе, чи що?
Ні, чого, вона в это направо туди тече.
А що то не низина туди, он, туди до містка?
Ні, вона звідти тече сюди.
А,
Все правильно. Все як положено.
понятненько.
Понятне діло.
Да.
Ну, присаджуйся.
Телефон кинув.
Так, ну що ж ти це саме? Так, а що, одного поплавка нема. А, вон, дивись. Бач.
Ти поки тут...
Дивись.
Ага. О, Боже, дивися. Чуть не прогавили, Саша, поки ти там десь бігав. І я стою тут з тим телефоном не бачу.
Я так не возьму, це далеченько. Надо.
Та дивися. А може я давай?
Ну на, ти тягни, а я буду брати подсаку. Чи ти будеш подсакою брати?
Давай я.
Давай, ну давай.
Хоч би самі не нирнути.
Та ближче не підходь, бо ти це сам, кросовка, там вода вже, дивись.
Ой.
Давай,
Диви.
клади, клади подсак аж на воду ото вперед.
Де, де він?
О, щоб я затіг же його подсак.
Ой.
Ти ж чуть не прогавили, <laughs> боже, де. Ой.
Я все піднімав.
Е.
Молодець. Поки вихнувся.
Нічого собі. Ти пішов дивитися друге місце, я тут стою, рот роззявила. Ух ти, нічого собі. Диви, який гарний.
Так, ну. Добре, хай я зараз подожди, садок достану.
Ану. Ух ти, хорошенький. Диви, який карасюшка.
Ладно, садок я не брав, як я його не взяв, то
Тю, так а в чому ми будемо держати?
хай. Так, он в, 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 в этом самому сачку принесем, да.
У сачкові?
Що ви мене так хватають?
Ну так хватає того, що йому, може, може йому їсти хочеться.
А, то що я, та може й хочеться.
Вони ж після зими голодні, хоч би той не прогавити.
Так, так, все.
Той.
Хай я черв'яка перенацеплю. Так.
Так, де та вудочка в нас?
Та, ні, там стоїть, вон в кущі.
А,
Я цю закину, а тут тоді.
нічого себе. То вже нас на вечерю буде карасик, а то чуть не прогавили.
Да. Тут не прогавило.
Бери його в цей,
Ой, ну,
у,
далі сидимо.
у сачок його. Да?
Та хай, ну все одно його тут.
Хай. Ти його.
Так, давай я його десь чи випустить вообще.
<laughs> Хай попливе, да?
Та он плаває, бач.
Оне плаває. Ой.
Та ні, це діло рискове. Отут хай лежить.
Хай лежить, да. Хай там раз той.
Отак от хай лежить.
Там хватить йому води.
Да.
Його все одно чистити будемо.
Що?
Булькнуло, диви, які ті пішли, Саш. Це він що?
Я візьму.
Клюнуло чи що воно?
Та не клює поки. Ну трошки потягло.
Ні? А, а я ж бачу, що щось зашевелилось.
Вон же поплавок, бач.
Ага, я бачу, що той, той лежить.
А це. Він смикнув вроді.
Угу. Ну, хай. Ой.
О, п'є, а той п'є водичку.
Ай, може ще раз вийде.
О. Е?
Ага.
Хочеться йому води. Дай я його трошки то.
Не берешся, опять.
Хоч, хоч би не нирнути. А ну, що ти тут? Пареньок, п'єш водичку, п'єш. О, лежить.
Выключи какой.
О, сонечко. Гарно.
А де ти ходиш? А ну бігом он.
Що таке?
О, клює, дивися.
Клює? Ух ти, о Боже. Ой, хоч би не впасти.
Та не спіши, не спіши, не спіши.
О. О.
Ага, ну, ага. Оце менше.
А вода яка прозрачна. Да.
Прозрачно, менше я так уже його витягну.
Диви. А ну, давай, давай. Ось сюди його на цей, на, на камиш тягни його. А, ти, ти так хочеш, а? Ей, ей ти.
Та я ж подсаком не буду брати його.
Ну да.
У нас же там подсак зайнятий.
Так, дивися, то він вигинається.
Так, ну це менший трохи, бачиш.
Угу, да.
Який.
Маленький. Ну, такий середній, хороший.
Нічого, пойдет.
Да. Хороший. Кидай туди до того.
Так. Ну, хай тут так трошки підловлю.
У воді.
Ой.
Да. О.
О, так сюди не ходи, тут у мене стоять.
<laughs> Все. Ні, не ходжу, я стою тут на місці.
О,
Щось я задивилася по сторонам і не побачила. Я взагалі люблю, як воно клює.
ну,
Подивитися, як воно дьоргає.
та вспіла.
Ну, вспіла, звісно, не той.
Так, ще посидим.
Та ще будемо сидіти.
Да.
Ще гарно буде. Он дивися на тій стороні, скільки котиків. Он, бачиш, які?
Ага.
Та такі крупненькі, аж відсіль видно, да?
Да, так.
Да, такі гарні.
А якісь такі сіренькі, бачиш.
Сірі.
А. Може, що це здалеку?
Ну, а вони тих жовтих, може, й нема, чи де... А десь ми й бачили жовті, да?
Бачу.
Ну, десь і бачили жовті.
Ну що, може додому вже збиратися будемо?
Та вже й довго стоїмо й сидимо, да? І ходили вже.
Ну, та вже не клює все рано. Ото два штуки клюнуло і все.
Не клює. Слухай, ну і то, слава Богу, два штуки. Ти що?
Ну да.
Щось. А де ж вона кормьошку поїла і не хотять клювати? Так вони, може, і правда не голодні, Саш?
Та може понаїдають сьогодні.
А ти їм що, кашу якусь кидав, чи що?
Клас.
Ну, черв'яка з'їли, бачиш.
Черв'яка. Тут малька багато, мальок вбивають.
Малька багато, так ти ще ж і кашу той кидав.
Ну, це таке діло.
Ну, хорошо, хоч двох упіймали, скільки ми тут довго вже стоїмо.
І хватить.
Ладно.
Менше мені буде чистити.
<laughs> Тобі менше чистити буде.
Да.
Хорошо.
І то плюс.
Ага. І то плюс, да.
І то плюс.
Хоч плюс.
Ну.
Плюс, що побули на річки. Вловили два карасика, ну це ж теж круто.
А в кожній справі треба шукати плюси.
Класно. Да.
Ну, а що, посиділи, віддихнули.
Отдихнули.
І так гарно все.
От, і так хорошо, да. Ну, хоч два клюнуло, могло б нічого не клюнути.
І то б непогано було.
Так же? Да.
Зовсім нічого було б чистити.
Зовсім нічого було б чистити.
Ага.
Та я б тобі помогла.
О, я бачу.
Я їх, знаєш, скільки ж перечистила теж. Он окунців чистили яких, і йоршів отих руки, як поколеш, так не дай Бог.
Ну, да. Да. Окунця ото
Що ми? І плотву, Боже, і щуки, і що тільки не всього перечистили. І коропів, усякої всячини, да?
а, було діло.
Усякої рибки.
Такої рибки.
Перечистили всякої, да. Доброї. Із тих рибна юшка гарна із йоршів, да?
Так, ну, гарно.
О, а, нема, бач.
А і тут нема нічого з'їли тут.
Ото там в тих камешах видно й цей.
То.
Ну і запліваю, бачиш, з'їв цього черв'ячка.
Ну, молодець.
Да. Не голодний буде, повечеряв, да?
Да, ну ага. Хоч спати буде.
Полудник у нього був.
Да.
Буде спати хорошо. Колись прийдемо, він нам от благодарить, попаде нам на гачок, на крючок.
Да. Ну, це з першого квітня вже ж запрет на, на ловлю риби.
Да. Рибу. Ага.
І, да, і,
Та отож. До квітня мало клює, а після квітня запрет. Та так і.
ну, тут навіть діло не в цьому. Діло в тому, що от, е, забороняють, це ж не сьогодні, не вчора, це давно дуже така заборона. З першого квітня аж по десяте червня.
Ну, та понятно. Це ж не колись придумали,
Чи липня, по десяте липня, да?
придумали то колись. А я не помню.
По десяте липня.
Не по червень, не знаю, я не помню.
А, ні, червня, июнь же червень, да?
Червень, да.
По десяте червня. Заборона на рибну ловлю. Це у нас в Україні. В Польщі, ну ми частенько там буваємо, то заборони такої нема, щоб отак от конкретно на все. Там на окрему рибу, в окремий час і риби повно.
І риби повно.
Да.
А в нас для людей заборона, а вибивають тими електровудочками, так для тих нема заборони.
А у нас заборони і риби нема. Як воно так? Ну, воно не так електровудочками, хоча і такі бувають. Я колись бачив. Тут то не бачив, тут річка мала, тут навряд.
Та що тут, вона вже так заросла.
Да, тут
Її почистили, русло поміняли, і вона вже стала не річка, а канал, канал, канал якийсь невеличкий.
канава.
Ну нічого, зато глибокий риба є.
Да, риба є.
І чиста. Нічого тут такого нема. Кругом ліси, дерева, природа гарна. Туди так що. Коякі дерева бобри погризли, ну то ж їм теж треба зуби точити об щось, ага.
Так, ну все, я зібрався.
Да?
А, рибу та не забуду.
Рибу не забудь, а то он. Все, будемо.
Головне, моя підсака.
Ага, будемо йти.
Диви.
Да, о, які, е? Які карасики. Карасики, хвостатики.
Опять ракушку піймав.
Ага. А, з карасями, да? Ну, будемо по подсакові так і нести. Пішли.
Ну, все.
Все, всім вдалого дня.
Да, всім удалого дня. Все, йдемо додому.
Хе, давай я, може, вудочки держатиму.
Та ні, я хай не мене витягнеш з рюкзака.
Нестиму. Давай, витягну сюди. Ага.
Ну, неси.
А то вони. Все, йдемо з уловчиком, дві рибинки, й то гарно.
Ага. Ти ж казала, сама будеш ловити.
Трошки аж підморилися, наче воно теж, наче й сидіти, й стояти, а таке жаркувато, ага, нічого не робиш, наче заморений.
Да. Нічого не робиш, а додому йдеш уже, ну, наче заморений.
Ну,
Ну, нічого.
ну нічого. Прогулялись, посиділи, порибалили, і то гарно.
Да. Ну, нам тут добре, тут рядом от з загороди вийшли і річка. Одразу не треба десь ходити далеко. Отак посидів, душу одвів і все. А то там їдуть десь галасвіта. Ну, тут є недалеко так само ставочки.
Саш, ну ми з тобою теж по молодості раніше їздили, і Галасвіта, і з ночовкою.
Ну, їздили.
І це вже ж зараз так, що є за городами річка, та й ходимо.
Їздили. Ну.
А якби не той, так он їздили ж і далі, і нічого.
Ага. Їздили.
Да, так що, хорошо, йдемо.
Да, ну добре, йтимемо додому вже.
Йдемо віддихати.